Вітаю! Мене звуть Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні у нас дуже чудова тема десять ароматів, десять блогерів. Це тегове відео від нашої чудової Оксаночки Тріль. Я прям пищала від радості, коли побачила заголовок тільки, а коли і відео подивилася, це було дуже цікаво, дуже цікаво вгадувати, кому ж яке від, який аромат Оксана відвела. І формат такий, що спочатку ми показуємо аромат і розказуємо трошки про нього, і ви можете собі тим часом здогадуватись про кого, а потім вже говоримо. Я вирішила теж так зробити, але все-таки перший аромат я хочу присвятити Оксані, я це зразу кажу. І, Оксаночко, для тебе це, звісно ж, в мене досі, як і рік тому, з тобою асоціюється аромат ем пі Studio два від Micallef. Я цей аромат купила рік тому і Оксаночці присилала на... Ми з нею мінялися відливантами для знайомства. І я їй сказала, що я тобі положу цей аромат, тому що він в мене з тебе асоціюється. А чому? Тому що це аромат елегантності, жіночності, якогось комфорту, якогось затишку. От Оксанка, вона, знаєте, така добра, і це як материнська турбота. Кожне спілкування з нею це як материнська турбота. Хоча вона ні, звісно, не годиться мені в мами, хіба що старші сестри, але от я від неї відчуваю це спілкування, отаку цю турботу, ніжність і щирість. От цей парфум теж такий, він квітковий, він трошки пудровий. Я відчуваю тут медовий пилок. Дуже гарний жіночний парфум, суто жіночний взагалі, на чоловіках не уявляю. Якісний, такий аромат насичений, але тим не менш він не, не гучний, він не кричить. Він делікатно вас заносить в кімнату і окутує ніжною хмаринкою. Розкішний аромат, я люблю ним його іноді для гарного настрою наносити, особливо коли прохолодно. Він дає відчуття затишку, так само, як Оксана в спілкуванні дає відчуття затишку і відкритості. Так, а далі вже будемо вгадувати. У мене тут в списку ледь втисла десять цих блогерів, <laughs> тому що я хотіла більше, але я сподіваюся, я нікого не ображу. В принципі, можливо, більшість з них і не побачить, але мені цікава ця гра, мені подобається. Далі в нас буде, давайте вже по порядку, далі аромат. Це, як на мене, ультрасучасний, ультраприродній, натуральний аромат Lobster від Moth and Rabbit. Так, видно, видно.
Це свіжий, ялинковий, прохолодний аромат з інжиром, який я, по суті, не люблю в ароматах, але в це, тут, в цьому ароматі, він мене просто закохав в себе. Тут так все гармонійно, так натурально, так природньо. От така ніша нішева, оце отак для мене виглядає справжня ніша. Не щось таке, через що ти не можеш в люди вийти, а ось такий свіжий аромат. Тим більше зараз якраз його сезон, зараз дощі. Сьогодні весь день дощ, вчора майже весь день дощ. І цей аромат ще додає відчуття свіжості і прохолоди в цей дощ. Так як на вулиці не холодно, ну, прохолода, нічого страшного, він не холодить, не аж морозить, але додає відчуття природньої свіжості цих ялинок, цих інжирів. І цей аромат, так як мене з ним познайомила Оля Насонова, звісно, він у мене з нею асоціюється. Колись ми з нею мінялися ароматами, вона мені зробила сліпі затести, колись, минулого року в липні теж. І я неочікувано для себе в нього закохалась, бо ж кажу, не люблю інжири. І тепер він в мене напряму асоціюється з Олею. Він в Олі теж досі є, здається. Ну, був, принаймні. В якихось відео бачила в цьому році. І от тепер для мене це Оля. Оля теж любить свіжі аромати, так, і приро, і пудрові, і ірисові, і якісь квіткові. Але от я Олю запам'ятала на початку її ведення блогу по любові до природних ароматів. Не тільки е, свіжих деревних, але й е, чи зелених, а й от зараз бадилля, помідорки. <laughs> Але для мене ось це. Оце Оля. Так, йдемо далі. Аромат ELDO Like This. Аромат, з яким я відтягувала знайомство, тому що всі казали, що це аромат про... і писали в відгуках, що це аромат про гарбузи, а я гарбузи не люблю, ні свіжі, ні варені, я ну, їсти не дуже люблю. І запах тим більше не любила. Але я не знаю, мені щось, видно, з роками смак міняється, сприйняття міняється. Зараз я вже їм і гарбузову кашу з рисом. Ну, коли, коли з рисом її вариш. І оцей аромат мені теж дуже зайшов. Це такий ніжний, ніжний гарбузик, чи то запечений, чи то свіжий, я не можу зрозуміти, але тут є квіти, дуже комфортний аромат. Я його вже, як бачите, добиваю. Видно, ні? Ой, так, куди я показую? Добиваю вже його. І оцей аромат, Він в мене асоціюється з Ірою Ласауцею, тому що саме від неї я вперше почула взагалі про бренд ELDO і про цей аромат. Вона якийсь час тому його часто згадувала. І вона так гарно розповідала, і мені хотілося з ним познайомитись, але цей гарбуз мене зупиняв. Але потім мені поклали в подаруночок відливатик до якогось замовлення, і я просто не очікувала, наскільки він мені сподобається. Так що дякую, Іра. Все-таки видно якісь флюїди, які ти мені навіяла, я посилала, і воно мені прийшло. І потім, звісно, коли я затестила, я бігом побігла шукати залишки. Тут було ось стільки, це було трошки більше року тому я його купила. І оце стільки носила. Такий ніжний, комфортний, затишний, але не простий. Я не назву зовсім цей аромат простий. Так само і Іра в мене асоціюється з комфортом, затишком і, тим не менш, це дуже характерна панянка. Ну, я знаю, що Віри теж він є, тому я його і підібрала до Іри. Далі. О, піде. Те, чого так, треба відкладати десь в другий бік, те, що я вже показувала. Далі аромат Rochas Femme дві тисячі тринадцять. Є ще просто Femme, я не знаю, як він пахне, але цей мені дуже подобається. Це трошки не моє, це трошки е, старошкольний аромат, але він настільки багатий, настільки багате в нього звучання, не в плані, що звучить дорого-багато, а в плані квітковий, насичений, медовий. Теж тут є медок. Мені здається, тут і пилок медовий є. Важко розібрати його на компоненти, тому що він, ну, дуже гарно звучить. Але, тим не менш, він звучить от не зовсім як старошкольні аромати. Щось серединка між, старому, між, між старошкольними і сучасними ароматами. Приємно його вдихати, але я його взяла в розпив по гарній ціні, тому я його не ношу, я іноді його вдома наношу, коли теж хочеться. От як і Micallef. Хочеться відчуття затишку якогось і оцей. А вибрала його для Іванки Кузьми, тому що в Іванки я бачила багато, вона любить теж старошкольних ароматів, Роша, отаких більш бюджетних, ну і Ніша теж, звичайно, але от вона в мене тепер асоціюється з отакими ароматами, типу як Роша, це приємні, це насичені аромати. І я сподіваюся, я цим ароматом не образила.
Так, йдемо далі. Далі в нас аромат Obvious Une fleur d`Oranger. Це новий нішовий бренд. Я на ютубі щось про нього не чую, чого крім, крім мене про нього ніхто не говорить. Це класний аромат. Я хочу дуже познайомитись з іншими, але цей, ну, Fleur d'Orange я якщо бачу в піраміді, то я, скоріше всього, куплю. Ну, якщо вибирати, що купувати на осліп, то для мене Fleur d'Orange – це безпечний компонент. І зазвичай це приємно. Але для мене це аромат чаю терпкого, але не дуже міцного. Терпкості чаю, чайного листя, зеленого, скоріш за все. Або мікс чорно-зелений чай. І тут якась свіжість, якась водянистість в ньому. Він продовжує відчуття свіжості, якщо в спеку вийти в ньому на вулиці, знаєте, свіжості після душу. Але в першу чергу для мене це аромат спокою. І аромат спокою в мене асоціюється теж ще з однією дуже спокійною, приємною дівчинкою, це Альона Благодарна. От вона такий, в неї такий ніжний голос, завжди спокійний, завжди в якомусь м- одному тоні, тобто, знаєте, без таких перепадів, як в мене теж буває. А от такий спокійний тон, що ти просто сидиш і просто слухаєш і балдієш. І от оцей аромат теж такий, сидиш просто і балдієш. От про спокій, про затишок. У мене щось всі про затишок, я не знаю чого. Бо для мене дивитись парфумерний ютуб – це про затишок. Тому і аромати, і блогери для мене це про затишок. Альона, якщо ти ще не знаєш, треба це виправити, бо класний дуже аромат. Далі. О, йдемо до мініатюрки. Наступний аромат це в мене Chloe Nomade Eau de Parfum. У мене мініатюрка, і цей формат мені найбільше підходить, як виявилося. Це був, ой, подаруночок до покупки. От з розпилення він мені занадто різкий. А от коли наносиш отак точково, то він якраз більш ніжніше розкривається, не так багато його потрапляє на шкіру, він просто приємною хмаринкою класичного парфуму окутує. Це шипр, я не дружу з шипрами, але оцей в, в намазі мені дуже подобається. Це, як на мене, класична люксова парфумерія. Такий корінь люксової парфумерії, хоч сучасний, кожен рік цей корінь міняється, тому що виходять нові аромати, але є якийсь, знаєте, стержень люксової парфумерії, навкруги якого всі танцюють і які досить популярні. І є в нас одна чудова блогерка Людмила Деневич, з каналу Ароматні розмови, в якої вся колекція, більшість колекції, це, в принципі, корінь е, люксової парфумерії. Там Chloe, Шанель, Герлен, Ланкоми, там, наскільки я пам'ятаю, якщо я добре пам'ятаю. І то цей шиприк ніжний від Chloe, мені з нею асоціюється. Здається, він в неї теж є. Тільки не пам'ятаю, в якому варіанті, чи Абсолют, чи ще щось, але точно пам'ятаю, що щось вона показувала з Номадів. Так що, Людочка, це ви, якщо ви дивитесь. Далі, кого я не назвала? Боже. Так, оце вже показувала. Це ще не показувала. Далі е, бренд. Вибило. Frapin, Bois Blanc. Bois Blanc, чи як? От як правильно фрап, е, тут назвати? Bois Blanc. Це такий аромат, вдихаєш його звідси, це деревний аромат. Вдихаєш його звідси, і він дає так в носик трошки гостринки. Але насправді це дуже спокійний, приємний аромат. Він сидить близько до шкіри, але його звучання просто неймовірне. Дуже гарне, це така ніша, теж яку багато на парфумерному ютубі я не чую. І тому для мене це щось незвичайне, не, не те, що нестандартне, але так, це щось незвичайне. І такою ж незвичайною для мене є Марина Імбир, тому що вона теж, це дівчинка з гостринкою, але насправді вона дуже добра і дуже приємна. І чому я вибрала цей аромат для Маринки? Тому що вона мене познайомила з декількома дерев... деревними ароматами, вона мені присилала до чогось, я не пам'ятаю до чого. І вона мені сама від себе поклала е, деревні аромати, я писала їй в коментарях, що а, я хочу познайомитися. Вона мені взяла і в подарунок поклала пару е, вілевантиків. І тому ці деревні незвичайні чудові аромати, і цей в них є щось схоже. І плюс Маринки дуже цікава теж е, колекція, постійні огляди якихось незвичайних, невідомих мені навіть брендів, все нове, прям парфумерний журналіст. <laughs> Mm, да, класний. Класний аромат, класна Маринка. Маринка імбирка. <laughs> Так, і залишились у нас два аромати. А поки я не забула, бо я завжди забуваю і ніхто не доходить до кінця. Будь ласка, підписуйтеся, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. І напишіть, будь ласка, з яким ароматом у вас асоціююсь я. Тобто, навпаки, який аромат зі мною асоціюється. Блогер ви чи не блогер, мені буде цікаво.
Чим більше коментарів, тим буде цікаво виведу середнє арифметичне, <laughs> з якими взагалі композиціями я, я можу асоціюватися. Так, наступний аромат, аромат «Моя любов». Це Mon Parfum Cristal від Мартін Мікалеф. Моя зимова любов. Я його вже, правда, цієї зими наносила, і вже трохи любов спала, але все одно любов. Любов залишилась. Це аромат, знову ж таки, мікалефівська ніша. Насичений аромат, солодкий, туберозно-жуйковий, тут троянда, тут ваніль. Як ви бачите по кольору рідини, просто аромат неймовірний. Дім Мікалеф – це така класична ніша, як на мене. Хоча, ну, це, тут нічого старошкольного немає, ні. Просто це аромат якихось панянок, якихось світських львиць, як на мене. Я не левиця, ні, і я ношу його не через те. <laughs> Просто він мені подобається. Але от я бачу його на такій елегантній пані, як Оля Парфуміста. Оля Парфуміста, яка живе в Європі, чудово виглядає, гарно подорожує. Завжди її відео це ніби як поход, похід для мене в парфумерний музей, тому що в неї і знятості багато, і ніші багато всякої прям захмарної. І я знаю, що цей аромат в Олі теж є, тому я вибрала його. От щось я побачила в неї колись і і думаю, оце у нас співпадіння, хоча у нас різні зовсім колекції. І цей аромат для Олечки, мені здається, підходить. Отако. І останній. О, ні, в нас ще два, щось я забула. <laughs> Не рахую. Наступний аромат Hermes Rhubarb. Боже, я багато раз чула про нього від тієї блогерки, і потім ще десь проскакували. І мені так сподобався цей флакон, що я захотіла просто через флакон з ним познайомитись. З іншими ароматами Hermes в мене не складається. Але оцей червоний флакон я так хотіла. І коли я його отримувала, він, я вам скажу, навіть перевищив мої очікування. Такий свіжий, кисленький, ревневий аромат. Ой, просто балдеж. І знаєте, не дивлячись на те, що це колон, я вже казала багато разів, стійкість в нього краще, ніж в багатьох туалетних вод. На светрі я відчуваю наступний день. Ну, я наношу іноді на домашній одяг, щоб десь воно мені освіжало. Коли тепліше, наношу прохолодні аромати або освіжаючі. Коли холодніше, вдома наношу теплі аромати. І оце були дні теплі, я наносила його, боже, яка це краса, я його і вдома, і на вулицю, і в розпилі він гарно йде. І бачите, я його купила, не пам'ятаю коли.
Певне, рік тому. І це ж я сама не зносила, так як в мене багато. Ну, я сама зносила десь половину, мені здається. Класний аромат. А, ну і хто ж це? Це, звісно, Наталя Золотарьова, тому що вона про нього багато розказувала, особливо останнім часом. Вона його вже зносила. Я його купила, здається, через місяць чи два після неї, але вона його вже зносила, а в мене він ще є, але я його прям, я його ношу, і я вже майже впевнена, що його знову буду поновлювати. Хоча раніше в мене такого не було до парфумів. Зносила парфум, один флакон, там, тридцять мілілітрів чи сто, сто я ніколи не зношу, ні, зношувала. Все, воно мені не те, що надоїло, ну я отримала задоволення, але хочеться знайомитися з чимось новим. А цей ні, цей я хочу, щоб в мене був. Хоча не знаю, можливо, коли дійду до дна, вирішу, що там вже досить. Будемо бачити. Але оцей аромат в мене асоціюється. Наталя теж, вона освіжаюча її контент, освіжаючий, вона така позитивна, усміхнена. Все зрозуміло, приємно дивитися. Плюс її чудовий талант грі на фортепіано. Оцей аромат простий, але з, з родзинкою, так само Наталя. Все просто, все зрозуміло, але вона дівчинка з родзинкою. І останній аромат, останній по числу, але не по значенню. У мене тут всі <laughs> до останні. Це Narciso Rodriguez Fleur Musk for Her Floral. Да. Це туалетна вода. Це такий аромат, він мені, мені його вдихати подобається. От я себе, чим більше я знімаю відео і чим більше він приймає участь в відео, це так, це не часто, але все одно. З кожним разом я розумію, що аромат мені подобається. Але я просто на собі його не можу витримати, бо тут дуже активна пудра. Це квітковий весняний аромат, навіть весняно-осінній, я б сказала, з активною пудрою. Пудра тут прям косметична, така, знаєте, розсипчата пудра, багато пильності цієї тут є. Ой, ще щось гарне не можу описати. І от оце я зразу скажу, цей аромат в мене асоціюється з Анією Валер'яною. Не можу пояснити, чому. Я бачила, що в неї теж є якісь аромати з нарцисом. Оцей не пам'ятаю, чи є. Але от він такий... Слухайте, от дійсно, я не можу пояснити, чому. Ну, от щось асоціюється з нею все. В неї просто теж багато ароматів квіткових, щось там з пудрою, щось таке більш до класики, до люксу. І от оцей аромат теж більш до класики. Він не звучить як люкс, але от він мені до класики більше.
Отак от, коротше, <laughs> я не можу сказати, вже слова закінчились під кінець відео. Так, отака в мене підбірка, дуже різноманітні, як на мене, аромати. Я сподіваюся, вам сподобалася моя версія цього тегу. Пишіть ваші враження, пишіть коментарі, що ви думаєте, які, чи співпали мої асоціації з вашими, чи навпаки не співпали. Гадості не пишіть, будь ласка. Але якщо є що написати, пишіть. Я вам дякую за ваш час, за приділену увагу. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе. Хай лихо вас оминає в такий важкий час. І тримаємося. До зустрічі в наступному відео.